Доброго дня. Дехто питає, коли відбудуться вибори, чому взагалі я взяв, що вони відбудуться. А чому ви взяли, що вибори ніколи не відбудуться? Чи ви вірите, що у нас зараз закінчиться війна і тоді можна буде провести вибори? Або ви вірите, що чиновники, які кажуть, що у нас під час військових дій неможливо провести вибори, бо на дільниці не можуть люди прийти, бо їх можуть розбомбити і тому подібне. Або що немає грошей. Ну, це чудово, що немає грошей, хоч так вони турбуються про це, тобто коли щось треба. Взагалі, от у мене до вас питання. У нас 7 мільйонів громадян України знаходяться за межами України. І коли чиновники кажуть, що вони не можуть провести вибори, бо люди не можуть прийти на дільниці, а вибачте, яким чином ті 7 мільйонів, нехай там з них 3 мільйона дорослих, або там нехай 4 мільйони дорослих, яким чином вони мають прийти на якісь дільниці? На які дільниці вони мають прийти? Тобто ці вибори взагалі, будь-які вибори, буде перемир'я, буде там капітуляція і буде можливість виборів, і взагалі розмовляти про те, що давайте зробимо капітуляцію лише для того, щоб провести вибори. Вибачте. Або ми не можемо робити капітуляцію, ми будемо в стані війни, то ще років 10, як дехто каже, то що, років 10 не буде виборів ніяких? І знову повертаюсь до питання, яким чином можна провести вибори для 4 мільйонів граждан України, які розкидані зараз по Європі і по всьому світу? Єдиний спосіб провести вибори після війни, зараз, лише електронним чином. Іншого варіанту немає просто, розумієте? Не можна, ми не можемо іншим чином провести вибори. Щоб проголосувало фактично, будемо так сказати, около 20% граждан, які зараз покинули країну. Навіть 25% граждан. Тому єдиний спосіб – це електронний вибор. Так що нехай вони вам не розказують, що вони не можуть їх провести, бо треба прийти на дільницю. Якщо вони хочуть зекономити гроші, ну от якраз класна можливість провести електронні вибори. Той, хто, ви самі знаєте банальне правило, якщо хтось хоче, то він шукає можливості. Той, хто не хоче, шукає відмазки. Тому вибори відбудуться. І чим більше ви будете про це казати, чим більше ви будете цього хотіти, тим швидше вони відбудуться. І це не секрет Полішинеля. Якщо ви, це, звичайно, психологія, тобто секрет, що якщо ви щось думаєте, щось робите, то ви це отримуєте. Це, звичайно, частіше всього, це психологія. Як можуть вам допомогти хтось, якщо ви не знаєте, чого ви хочете? Якщо ви починаєте про це казати, вимагати, казати, що це потрібно, що Влада може втратити взагалі якусь легітимність в певний час, коли всі будуть хотіти виборів, а вони будуть відмовлятися. Це буде виглядати фактично як якась узурпація влади, як якийсь державний переворот фактично. Коли всім потрібно, щоб були перевибори, бо ми бачимо, що існуюче керівництво навіть не розуміє, як вирішувати дану ситуацію. Тобто 2 роки вона там думала про те, що може давайте будемо виробляти свою зброю, вибачте мене. Тобто вони шукали, хто би їм допоміг. Тобто замість того, щоб сісти, подумати, що ми зараз можемо зробити для того, щоб перемогти, що нам потрібно. Чи нам потрібні гроші, чи нам іде їх на закупку зброї, нам потрібно виробництво зброї, що нам треба зробити для того, щоб нам бізнес і всі інші забезпечили виробництво зброї, будь-якого, кого нам потрібно. Ми ж не сіли, про це не подумали. Подумали, що може треба зняти якісь обмеження, будь-які обмеження. Вон чув нещодавно, що би зняли обмеження на виробництво вибухівки. Не пройшло і 3 роки, блін, фактично. Тобто з самого початку було зрозуміло, що треба знімати будь-які обмеження на виробництво озброєння. І саме мислі, що там хтось щось виробить, кудись продасть, ну, вирішуйте цю ситуацію яким-то іншим чином. У мене є відео, про якому я, допустим, пропонував систему, по якій можна вести контроль за виробництвом будь-якого озброєння, і при тому, що це буде анонімно, ніхто не буде бачити, хто що виробляє. Але контроль буде вестися, буде вноситися в базу, криптографічну базу на основі блокчейну, що ти виробляєш, куди ти його перевозиш. Все це можна зробити, всі проблеми можна вирішувати. Ця влада, вона затягнула, вона просто розраховувала, що хтось вирішить її проблеми. Ну от проблема з грошами. Що ця влада вирішує по поводу того, що нам потрібні гроші на закупку озброєння? Бо ми вже зараз бачимо, ми ще не наші підприємці ледь-ледь розігналися при існуючих ситуаціях, коли їм фактично заборони всього інше. А у нашої влади вже не вистачає грошей на закупку того озброєння, яке виробляють наші підприємці зараз. І вони ж не подумали, не сіли, може, давайте скоротимо деякі наші, як говориться, бізнес-діяльність якусь. Може, вона зараз не потрібна. Може, розпродати її бізнесменам, нехай бізнесмени вирішують ці питання. Може, дещо взагалі віддати громадам. Хай громади самі вирішують свої питання. Нам зараз треба виграти війну.
Тобто сама ідея про те, що давайте створимо окремий податок чи чисто на армію і спецслужби, будемо займатися лише армією і спецслужбами, а всі інші задачі передамо в громади, починаючи від, дамо їм можливість обирати судді, прокурорів, начальника поліції, нехай кожна громада вирішує сама свої проблеми, сама отримує свої податки, сама вирішує, куди їх витрачати. Тобто, коли громади отримують можливість самим повністю вирішувати, куди витрачати свої гроші, тому що вони їх потратять на ПВО, на будівництво яких-небудь захисних сооружень. Може, вони вирішать, що у них зараз свої побудують, які їм треба, або вирішать, що їм не треба, бо вони знаходяться в тилу, ПВО вони собі закупили. Тоді вони, можливо, додаткові гроші виділять на тим областям, які знаходяться на кордоні, яким більше потрібно грошей, або відразу вирішать, що ми от таку частку собі виділяємо, а оцю частку передаємо громадам, які знаходяться на кордоні. Якщо це, допустимо, так це працювало, то всі громади скинули себе і швидко були зроблені захисні спорядження в Донецькій області, Харківській, Сумах, Черкаській. А так що у нас відбувається? У нас за все відповідає державні чиновники, і вони не знають, за що хапатися. У них там, блін, як у індійського бога, жінки з кучей рук, коротше. І вона робить те, що їй простіше робити. А саме простіше, звісно, було чекати і ждати, поки всі вирішать з них проблеми. Вибори назріли, тут нікуди не дінешся, вони відбудуться. І саме головна проблема, яка в нас була, це ми просто не знали, як виглядає вільна і ефективна держава. Бо тут справа взагалі не в політиці. Немає значення, хто буде президентом, це зовсім немає ніякого значення. Значення те, що наша державна система неефективна, бо вона була збудована лише для вирішення особистих проблем чиновників фактично. А всі дії, які вони робили, робились на якийсь там подкуп людей, щоб вони про них далі голосували. Все це була брехня. І все, що вони робили, це якісь подачки для людей. Бо в цьому суть взагалі соціалізму. Бо соціалізм дуже любить чиновника, вони його хапають і використовують для подкупу виборців фактично. То, щоб вам розказувати. І виходить, що їм, що розумієте, що їм вигідно, щоб ви були бідні. Бо за соціалістів голосують бідні люди, яким вони обіцяють якісь подачки. Самі подивіться, як це відбувається в їхніх країнах. Коли в багатих країнах чиновникам дозволяють займатися соціалізмом, вони починають розграбувати країну, і бідних стає чомусь все більше і більше. Тобто Ну, та само собі, самі розумієте, бо проблему бідних можна вирішити по-іншому. Можна, допустим, зменшувати податки, щоб у бізнесу було більше грошей, і він вкладував гроші, говориться, в производство, закупівлю обладнання, а що йому з цими грошами робити? Он же, допустим, от є один частник заводу, ну, скільки він грошей може на себе витратити? Купить собі яхту, здоровезний будинок, ну і все. А куди йому далі витрачати гроші? Він вкладає в виробництво, з'явиться більше робочих місць. І біднякам буде де працювати, і зарплата у інших теж збільшиться, тому що будуть потрібні люди, буде не вистачати людей, значить, зарплати будуть збільшуватися у людей. А можна, звісно, забрати гроші у того підприємця і почати, короче, роздавати їх бідним подачками, щоб вони, типу, не здохли з голоду, щоб вони і створити такі ситуації, коли вони і почнеш працювати, втратиш це, треба буде більше працювати. І виходить така ситуація, коли люди не починають працювати. В общем так, вам треба просто на цих виборах голосувати за того, хто хоче створити вільну, ефективну, економічно ефективну державу. Система тої економічно ефективної держави виглядає так, що армія і спецслужбами має займатися лише держава. Держава не має займатися іншими справами. Навіщо їй державі займатися іншими справами взагалі? Коли навіть кажуть, що навіть армія і спецслужби, я не впевнений, що можуть займатися частною, вибачте, що таке спецслужби. Є же частні детективи, які можуть щось розслідувати. Вони теж можуть частково займатися, частні розвідувальні управління, які можуть надавати якусь інформацію для держави. Или там наемные якісь киллеры, которые знищують, допустим, там кого-то. Это тоже частные структуры, можно тоже ими користуватися, якщо є кому виконати завдання. То есть тут даже тоже фактично є альтернативи. А держава є частні воєнні компанії, які теж можуть існувати в вигляді конкуренції. То тут, навіть в цих справах і то виходить, що замість держави можуть займатися частні лица. Тому само поняття, що хоча б цим, от тільки цим має займатися держава, достатньо, бо все інші питання спокійно можуть вирішувати громади. І повністю обираючи своїх суддів, прокурорів, начальників поліції, самим збираючи податки і вирішуючи, куди їх витрачати, вони спокійно можуть вирішувати всі проблеми громади.
І тому ви маєте на виборах обрати іменно ту людину, яка буде от йти на владу лише, щоб зробити це. І ну, само собою, що вільне право на збройний самозахист. Що тут такого дивного? Це не надання людям права, а це повернення людям права на особистий самозахист, навіть зброєю. Це справа в людини від народження. Якщо на неї нападають, вона має право себе захищати всім, чим може. Не має бути ніякої монополії, бо це теж монополія. От вся проблема у цієї системи, що вона створює монополії. Везде, лише де може. Всі ці закони, все це зроблено для того, щоб були монополії. Монополія на зброю, на утримання зброї, монополія на якісь види діяльності, а потім плюс монополія на те, що коли своїм ти зможеш їх там, вони уйдуть від податків, а звичайні люди мають по повному все платити. Мають бути прості податки, фактично ніякої монополії. Як альтернатива того, що кожен хоче по-іншому, це створення вільних громад. Тоді кожна громада, в кожній громаді об'єднуються люди, які самі вирішують, що їм більше подобається. Це найкраща альтернатива для тих, ви соціаліст, вам подобається, коли за все за вас хтось робить, да будь ласка, голосуйте за це. Нехай будуть створені вільні громади, це ж ваш рай. Ви одні хочуть то, інші ето. Ви будете жити в той громаді, яка хоче то, що хочете ви. Це саме найкращий варіант для всіх. Куча, сотні, тисячі громад по Україні, і кожна живе по різним правилам, і в неї об'єднаються люди, які хочеться от жити іменно так. Одні хочуть, готові платити гігантські податки, але щоб у них все було безкоштовне. Інші взагалі не хочуть платити ніякі податки по мінімальному там, і готові платити за все, чим вони користуються. Їздять по дорозі, платять за дорогу. Зайшли в парк, платять за парк. Визвали поліцію, заплатили за поліцію. Пішли в суд, заплатили за суд. Медициною скористувалися, заплатили за медицину. А якщо вони нічим не користуються, живуть за де-небудь на хуторі, їм нічого не треба взагалі там, нічим не користуються, то лише заплатили податок до держави на будівництво муру і його озброєння, щоб ніхто не напав на державу. Все, більше вони нічого і не платять. Чому б не так? Кожен сам собі вирішує. І от іменно будівництво от вільних громад, які незалежні від держави, які самі повністю, тобто їх мешканці визначають, як їм в той громаді жити, от це ідеальний варіант для всіх фактично.
Для всіх, а далі конкуренція життя вирішить, як воно буде. Воно все швидко утрясеться. Будуть знайдені найкращі варіанти для тих, хто хоче. Це ідеальний варіант. А вільне право на вільне володіння зброєю, от вам не хочеться вільного володіння на зброю, но ви в своїй громаді візьмете, ну не купите, яка вам проблема? Бандити, вони завжди знайдуть собі зброю, а от вільним людям приходиться думати, як себе захищати. А потім, виходить, у владу приходять бандити і починають тероризувати всю країну. Починають займатися непонятно чим, замість того, щоб створювати, знімати заборони і покращувати життя людей, щоб люди хотіли тут жити, вони навпаки починають їх тероризувати. Якщо ви хочете це припинити, ви маєте голосувати за людей, які хочуть дати всім свободу. Щоб була свобода і конкуренція. Запам'ятайте слово свобода і конкуренція во всьому немає, і відсутність монополії. Не має бути ні в чому монополії. Тому все державне майно має бути, всі державні бізнеси мають бути розпродані. Ніхто не має займатися бізнесом. Навіть громади не мають займатися бізнесом, але якщо ви вирішите, що вас влаштовує, що ваша громада буде вам оказувати всі послуги, всі дороги будуть принадлежати їй, і все буде в вашій громаді принадлежати їй, то ваше буде рішення. Бог з ним, це буде ваше рішення. Ви самі будете це вирішувати. А далі потім подивитесь, як в інших громадах набагато краще, і ви поміняєте своє рішення. Але це буде ваше. Це буде ваше вільне рішення, ніхто вас не буде на це примушувати. І ви спокійно можете на цих виборах голосувати за таких людей. Голосувати за таких людей в депутати міськради, облради. Мера, не такого мера, який каже, я буду створювати вільну громаду, щоб буду вимагати, щоб у нас обиралися начальники поліції, судді, прокурори, щоб у нас було своє окреме, щоб ми самі визначали, який розмір податки ми будемо збирати, щоб були прості, прості податки, щоб людей не запутувати. Щоб ми самі будемо визначати, куди їх, як витрачати. Якщо ми захочемо, у нас має бути територіальна оборона своя, ми її будемо фінансувати, ми її озброїмо. У нас буде своя поліція, ми її будемо фінансувати, вона буде мінімального розміру, яка потрібна, бо люди будуть озброєні і самі в основному зможуть захистити. От за таких людей ви маєте голосувати, бо це реально. Бо у нас зараз така система, ви бачите, поліція нам не належить. І хто вам буде розказувати, що треба зберегти поліцію, яка буде підпорядковуватися невідомо кому. Ви самі розумієте, що у нас створена куча законів понаписано, і будь-який депутат, будь-який мер, будь-хто так чи інакше порушував якісь закони, бо неможливо взагалі існувати в той державі без порушення закону. Тому посадити можна будь-кого. А це значить, що будь-хто приходить у нас зараз до влади, мер, депутат, к нему можуть подойти і сказати: так, ти от будеш це робити, інакше от на тебе є досьє, ми тебе знайдемо, що тебе закрити. Не тебе, так твоїх родичів закроємо. І все, закінчилась свобода. Якщо ви хочете мати свободу і мати своє керівництво, і щоб ви керівництво громади працювало на вашу користь, то ви маєте всіх обирати. Поліція має бути не тим, хто тероризує громади, і суддя, і прокурор, не той, хто тероризує громади. А вони мають ті, хто захищають. Я вже казав, прокурор буде замість прокурора стане фактично адвокатом громади, який буде працювати в інтересах громади. Начальник поліції буде працювати в інтересах громади. Якщо хтось ззовні прийде і почне щось нав'язувати, вони стануть на захист громади, розуміючи, що вони не самі, що у них за їх спинами стоять озброєні вільні люди, і якщо будь-щось станеться, то вони прийдуть їм на захист. А якщо в них є тероборона, яка теж прийде і захистить. Ви ж бачите, допустим, ситуацію в Соединенных Штатах, припустимо, з Техасом, як там державні чиновники в вигляді погранцов пооткривали, як говориться, паркани і, будь ласка, проходьте, іммігранти. І завалюйте Техас іммігрантами. Вони взяли, пішли, їх вигнали і все. Взяли, вызвали национальную гвардию свою, собрали и выгнали этих пограничников, или сами стали и закрыли эти границы. И стали, если зайдут, то есть кому закричать. То есть им пофигу на державну власть. Якщо і порушуються їх права, у них є кому їх захистити. Ми маємо створити от таку державу, яка забезпечить, просто розумієте, не тільки наше життя буде краще, але і наша армія буде забезпечена всім необхідним. Наших військових, які ризикують, буде більше зарплата, вони будуть забезпечені більшим озброєнням, не буде необхідно стільки військових, не буде потреби взагалі, буде добровольна армія, то есть контрактна. За такі гроші знайдуться, хто буде воювати, тим більше, що всі будуть забезпечені максимальним кількістю озброєнням дальнього знищення. Як я вже казав, турелі, FPV-дрони, різного роду дрони і тому подобного. Все це є, все це може бути створено і закуплено. Є кому що виробляти, є вже технології, просто треба гроші. Щоб вони були, треба зменшити кількість держчиновників і дати свободу бізнесу, щоб він мог виробляти. Чим більше він виробляє, тим більше податків він сплачує.
Все це можна зробити, і це допоможе нам просто-напросто вижити і перемогти в цій війні. Ви вже самі чуєте, що іншого варіанту у нас немає. Тобто нас, фактично, нас, так сказать, Бог поставив в ситуацію. Ви сказав вам, ви вже задолбали. Я на вашей стороне, я і так вам допомагаю, але ви все одно займаєте хрен знає чим. І он від нас фактично пинув нам під зад, сказав, то есть ми самі винні в всій цій ситуації. І поставив нас в условия, або ви, як говориться, зробите нормальну країну і почнете нормально жити, щасливо, або вас не буде як країна. Все, іншого не дано. Або так, або так. Все, вот такий розклад. І ми маємо це зробити, чесно кажучи. Я вам дякую, що ви це прослухали.